Пронто, пронто, мої кохані, якби ви знали, як я за вами скучила, цілий тиждень не було від мене, ох, скажіть мені, розкладів на Ютубі, але я згадувала кожен день, чому не було, тому що я HANNA, найкращий зірковий таролог не для всіх, у мене дуже багато заказів, ні, я не скажу, що я багато працюю, це буде неправдою, поки що дивимось, на порозі яких змін ви стоїте. Чому неправда? Та тому що жінка не повинна багато працювати, а тим паче жінка-езотерик. У неї повинна бути енергія, і енергія радості, щастя, задоволення, щоб цією енергією ділитися з вами. Тому я маю тільки таку енергію, але все рівно заказів багато. Тобто в мене на тиждень вперед є, і в мене не вистачало сил, розумієте, да, виходити на YouTube. Але зараз я розгрібаю ще більше, не знаю, навіть буду ще, мабуть, ціни повишати. У мене є попит завжди на мене, навіть які б ціни у мене не були. Чому? Тому що я езотерик, тому що я починала з амулетів таро, я не починала з розкладів таро. Розклади таро, уявіть собі, до мене прийшли після амулетів, того, як я вивчила значення кожної карти щодо її енергії. І так, досить себе нахвалювати, Ханочка. Я вам дякую за лайки, за підписки, за коментарі і за донатики. Я дуже їх люблю. Будь-яка сума для мене має значення, тому переказуйте. Я займусь, все ж таки напишу, можливо, ще для євро, для доларів. Я не знаю, як це робиться, але виясню. Бо я дуже чекаю. Коли отримую, я така щаслива, чесна, бо це оцінка вашої... Це оцінка моєї значущості для вас, а я хочу бути для вас корисною. І так, на порозі яких змін ви стоїте, дивимось, думаю про вас, а ви про себе. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Боже, Боже, HANNA. Колісниця, у вас буде новий етап в житті. Ось таке, тут дивіться, тут ви щось, ой, як цікаво, ой, як цікаво, а ну я зараз викладу ще. Зараз я ще просто викладу, щоб мені вже так, тоді правильно, я просто не могла зрозуміти, таке буває, це про вас чи про нього, все про нього, і про нього, і про нього, це про нього. Колісниця, до вас приїде чоловік. Так. Новий етап. Чоловік іде в ваше життя. Тут колісниця, тобто він приїде, тобто це вже визначений момент у вищих сил. І колісницю не можна зупинити, бо це Бо це старший аркан. Це значущий приїзд. Да? Це не просто шість мечів. Ні. Це колісниця. І людина думає про це, їхати чи не їхати, але приїде. Але вона дуже роздумувала і не могла дуже довгий час прийняти це рішення. Тобто, знайте, що він давно хотів до вас приїхати, але рішення ніяк не міг прийняти. Він був в очікуванні, він очікував, причому очікував дуже довгий час. Ви давно не бачили цю людину. Саме до приїзду, не знаю, чи ви спілкувалися, бо вас багато, а хтось і не спілкувався, і не бачився дуже довгий час. Але тут карти кажуть, чому людина їде, бо його ніщо і нічого не наповнює. Тут що б йому не давала доля, як би його ванну, да, четвірка чаш не наповнювали якимись емоціями щодо життя. Ні, все не те, все не так. Розумієте? І дивлюсь наперед, зразу кажу, що ну це йому по справедливості. Їде до вас ось король мечів. Дивіться, це у когось чоловік з минулого, чоловік холодний, чоловік, з яким, коли ви були в відносинах, ви не розуміли, кохає він вас чи не кохає, бо він якось про почуття не любив говорити. Взагалі він живе за принципом «я знаю, а не я відчуваю», і міг так щось сказати, що начебто слово міг і вбити. Так. І тут він хоче, до речі, приїхати до вас і якось, знаєте, так з вами провести час за якимись бокалами, ну, тобто підняти бокали, якось провести разом час з вами. І він же оце думає, як це зробити. І, дівчата, він хоче що? Продовжити з вами відносини. От на це він очікував, і це він хоче, щоб вилилося. Оце ваше, скажімо так, класне проведення часу з келихами, вилилося в трійку жезлів, продовження відносин. І що знаєте, що саме головне, що мені подобається? Тепер він хоче надати вам в цих відносинах дуже великої значущості. 9 чаш. Тепер ви будете ось така велика, а він ось такий маленький. Але це не просто так, діда, це по справедливості, тому що він заборгував вас. Тобто із 10 чаш, 9 чаш він хоче вилити на вас. Розумієте? Візьму водички, бо коли в потоці, ви знаєте, то починається, горло пересихає.
Так. До речі, заказуйте амулети. Я хоч і ви для нього ось така жінка. Красива, виділяєтесь на загальному фоні, ви емоційна, енергійна, він вас може ревнувати, у вас, скажімо так, все горить в ваших руках. Амулети змінюють життя. Я одна, хто роблю амулети із карт Таро. Є там люди, які щось розказують, я вже почала бачити, але це все не те, тому що у мене своя технологія. Я роблю для кожного свій індивідуальний амулет. І ще запам'ятайте, що недостатньо карту просто поставити на заставку телефона, щоб отримати результат. Ні. Щоб ці енергії війшли в ваше життя, там зовсім інша робота. І я знаю, яка. Довгий час у вас ситуація з ним висіла, тобто нікуди не рухалась по повішеному. І тут що кажуть карти? Тут хтось пішов із відносин кохаючи по 8 чаш, або вдвох пішли кохаючи, тут якби у когось як. І тепер він із короля мечів, із людини холодної, він стає королем жезлів, тобто людиною, яка бере життя в свої руки і починає діяти. Розумієте? Він хоче дати вам щастя в коханні. Ось, і тому дев'ятка чаш. Він розуміє, що він хоче це зробити для вас. І він для цього буде не тільки, як раніше, базікати, чомусь не знаю. Це мені з потоку йде. Тут карти не кажуть, що він раніше такий був. Але якщо він вам заборгував, то значить був. Він хоче дати вам щастя в коханні. Причому він давно вже хоче, кажуть. Але, ну він чекав, що чекав, я вам вже казала. Був в очікуванні. Можливо, чекав, що ситуація, знаєте, сама розсосеться. А що? Так, на якому переломному моменті ви стоїте? Так, тепер, після повішеного, він хоче взяти шанс. Шанс на відносини з вами, бо ви для нього як та солоденька морковочка. Подивіться, у нього на вас стоїть жезл.
Він дуже сексуально до вас прив'язаний, майте це на увазі. Так, і він зараз думає, яким чином, ось він це думає, до вас проявитися, розумієте? Як це зробити? Тобто взвішує, да? Або так, або ось так. І що ще? Тут випадає, в чому буде його дія? В тому, що він хоче взяти з вами, Боже, які карти? Шлюб, брак, причому до кінця свого життя, чесно кажу, нормальне, визначене життя. Тарологи не кажуть, але карта помірність показує, що це на дуже довгий час. І по колесу фортуни, тобто, ось так було, да. І буде це для нього щастя, він вважає, розумієте? Так це так і є, що якщо він це зможе зробити. І так на якому переломному моменті ви стоїте? Як круто, Боже. На якому переломному моменті? Ну, він розуміє, що ви верховна жриця, він вас бачить такою, він вас бачить жінкою, до якої є якісь здібності. Я знаю, мене дивляться верховні жриці, молодці, дивіться, мої любі колеги. Бачить вас верховною жрицею. Він бачить вас жінкою не такою, як всі. Так, і що ще? Він каже, що ви його цінність, і він хоче вас утримати. Через те він думає, як краще до вас проявитися, да, щоб вас утримати в своєму житті. Він зробив вибір щодо кохання. Там у вас був якийсь третій фактор, і він зробив, подивіться, аркан закохані, імператор, знов під двома старшими арканами помірність і ієрофант, два старших аркани закохані і імператор. Тобто він зробив вибір, і цей вибір на все життя. Маю на увазі, цей третій фактор уйде назавжди, не бійтеся. І він іде, що я казала, брак, як імператор до вас, тобто людина, яка готова одружитися, мати з вами дітей, він готовий опікуватися, заробляти гроші, відноситися до вас як до цінної жінки, бо імператор знає, як треба відноситися до жінки. І він хоче з вами поновити відносини, але зараз тут у вас, кажуть карти, він не може це зробити. Чому? Тому що у вас якісь обмеження щодо спілкування і бачення.
Хо-хо-хо-хо. Ну що, тут він розуміє, що ви зараз до нього з мечем стоїте. Ви холодно включили своє серце. Він оце вас хоче отримати, але він розуміє, що якби ви вже все, вже розум у вас прокинувся. То тут показують, він пережив дуже великі страждання, десятку мечів він пережив. Це коли стан дуже важкий, чесно. Це коли помирає людина, ось такий стан, ви розумієте? Тобто йому дуже погано. Не просто погано, а дуже погано. Це дуже великі страждання. Це не так, що, як говорять, да, тряхнувся і пішов. Ні. Тут єдине, що кажуть карти, у нього щось багато ілюзій і фантазій. Оця карта мені щось не дуже подобається. Тобто він... А щодо чого у нього багато ілюзій і фантазій? Щодо вашого взаємного кохання. А, тут він, знаєте, що тут він ще чому... Тут, а саме в чому? А, щоб поновити. Тут він якось по-чудному бачить, нафантазував собі, як він може з вами поновити відносини. Але карти кажуть, це ілюзії фантазії. Так, тому що тут ви просто відвернулися. Тут ви теж пережили страждання, і ви на виборі шляху, і сила за вами. То у нього тут щось він якось не так бачить. Або тут, може, мається на увазі, що він думає, що ви вже його не кохаєте, і тому такі переживання. Тут у кожного своє, навіть не скажу вам, тому що вас багато не хочу придумувати. Карти не дають чітку відповідь. Щодо чого ілюзії фантазії? Щодо здійснення бажань? Окей, подивимось. Так, і тут що? Тут він розуміє, що ви зірка, ви далеко від нього, але ви для нього зірка. Тут у вас якась різниця або в соціальному статусі, або взагалі в розвитку, або в інтелекті, або в освіті, або, не знаю, по віку. Але тут навіть справа в тому, що він розуміє, що де ви, а де він. І там, де ви, його там немає. Тобто ви набагато вище. Він вас так оцінює, розумієте? І він у цей час, поки ви з ним не спілкувалися і не бачились, були в обмеженнях, він заробляв гроші, карти кажуть, так, для своєї зірки. Так, переломний момент.
Ну, він до вас не проявлявся, тому що ви були з мечем. Це зрозуміло. Він боявся. І він вже пережив великі душевні переживання, тавтологія, да, перемучився. Тепер він до вас вирушає у путь. Хоча я не скажу, що прям так він вирушає прямо аж з такими, знаєте, думками щастя. Ні, йому б це не хотілося, чесно кажучи. Але немає іншого виходу. І тут він пройшов трансформацію. От карти кажуть: HANNA, не лізь поперед батька в пекло. Він щодо своїх ілюзій і фантазій вже пройшов трансформацію. Все. Тобто він зрозумів, що те, що він раніше думав, це була якась дитяча маячня. Так, тут він боровся сам з собою. І він по аркану суд все переоцінив. І так, ще один ряд викладу і все. Який переломний момент у вас на порозі? Ну, тут знов про те, що було, що він зараз не проявляється, то тут не бачу нічого такого нового. Карти починають повторятися, не дають більше ніякої інформації. Про момент тому, що він до вас їде. Чи приймете ви? Знов таки, пам'ятайте, ви сама, кожна з вас, робите свою долю. І чи приймати вам чи ні, це тільки ваш вибір. І більш нікого. Як я думаю, на любого чоловіка треба дивитися, щоб він тобі не казав, як би він до тебе не приїхав, з яким посиланням. Окей, зараз запитаю, вищі сили, дайте пораду моїм дівчаточкам щодо цього чоловіка. Карти кажуть, була башня відносно в одну мить, закінчилися, але дають вам шанс. Чи треба моїм дівчаткам брати шанс на відносини з цим чоловіком? Ну, карти кажуть, що всі ваші бажання здійсняться, ви королева жезлів. Так, так, чи треба брати шанс? Зараз він не проявляється, хоча хоче, вже це було. Він, ну, показують король мечів. Він, до речі, до вас направлений, а ви в інший бік. Він зараз холодний, як і ви, але ви далеко, але ви для нього зірка. Окей, що отримають мої дівчатка, якщо поновлять відносини з цим чоловіком? Карти кажуть, ви не зразу його приймете. Ви будете захищати свої особисті кордони. Що ви отримаєте?
Те, що він буде стабільний, надійний, це вже дуже круто, буде заробляти гроші. Хтось його обличчі отримає чоловіка, саме в прямому змісті цього слова. Так, чоловік з минулого знов, він вас згадує. Тут, можливо, народження дітей. Що ще отримає моя дівчинка, якщо поновить з ним відносини? Ну, він буде заробляти гроші. Так, буде заробляти гроші. У нього багато ідей з'явиться. Заробляти гроші. А тут єдине, кажуть, думайте головою. І аркан суд. Ну, аркан суд говорить те, що він вам по долі, не просто так. Аркан смерть. Все, що було раніше, відмерло. Я дуже щаслива за вас, що все це ушло в небуття. І після аркану смерть відносини зовсім інші. Бачите, вже прям <laughs> зіваю. Знову йде предісторія цього. Чомусь карти не відповідають. Ну, дали відповідь конкретно одну і все. То ми не будемо її мучити. Задам так. Чи треба моїй дівчинці поновлювати відносини з цим чоловіком? Чи треба моїй дівчинці поновлювати відносини з цим чоловіком? Кажіть вищі сили. Так, ну карти кажуть, що дуже скоро він прибуде. 8, 28, 8, 18, 8 місяця, через 8 днів, через 8 годин. Знов предісторія, тому ні, нічого не сказали, знов про те, що ви далеко один від одного. Окей, запитаю так. Буває, карти не відповідають. Буває. Чи буде моя дівчинка щаслива з цим чоловіком? По колесу фортуни, так. Буде стояти на виборі. Зараз пауза. Чи буде вона щаслива з цим чоловіком? Шанс буде, чи буде щаслива? То, що він буде вас кохати 100%. Так. Все, я заспокоєна, тепер я можу йти спати, тому що він буде для вас імператором. Це круто. Чоловік, який буде вами опікуватися, який буде готовий і одружитися, який буде готовий мати з вами дітей, і імператор і гроші заробляє, і соціальне у нього положення якесь є. Тому дуже круто, дуже щаслива для вас. З вами Hanna, найкращий зірковий таролог не для всіх. Пишіть коментарі. Люблю вас.